А нумо знову віршувать, звичайне, нишком. Нумо знову, поки новинка на основі, старинку Божу лицювать. А сиріч, як би вам сказать, щоб не збрехавши? Нумо знову людей та долю проклинать. Людей за те, щоб нас знали та нас шанували. Долю за те, щоб не спала та нас доглядала. А то бач, що наробила, кинула малого на розпуття. Та й байдуже, а воно убоге, молодеє, сивоусе, звичайна дитина. І подибалось тихенько попід чужим тином, аж за Урал. Опинилось у пустелі, в неволі. Як же ж тебе не проклинати, лукава я доле? Не проклинатиму ж тебе, доле, а буду ховатись за валами. Та нишечком буду віршувати, нудить світом, і сподіватись у гості в неволю, і за Дніпра широкого тебе, моя доле.